І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ArtSmoke на King Tiger C, він же Королівський Тигр захоплений. Карта Карелія, режим штурм. Ну що ж, до бою. Так, ну, цікавий такий танк, так, це преміум танк 7 рівня. Такий він собі королівський тигр, але бачите, ну в нього, ну, він виглядає просто шикарно, так? Нацепляли тут на нього і по бокам якісь там приколи, ну, <laughs> мені подобається. Напишіть в коментарях, чи подобається вам, та й не забудьте протиснути вподобайки. Ми на Карелії, ми захищаємося. Але ми бачили вже захист на ПТХах, так? Ну, на ПТХах як? Став собі за камінцем та нахлопушуєш ворогів. А тут треба їхати вперед, тому що ми ж все-таки танк прорива, так? Я так розумію, що тут і гармата непогана. Давайте ми подивимося, скільки він тут. 203 пробиває, 240 шкода від пострілу на 7 рівні. Просто шикарно. Перезарядка, бачимо, що не дуже комфортна, довга, як на мене. Але, в принципі, нормально. І нам вистачає на ББХах пробиття. Значить, суперники. Давайте так, давайте спочатку про наших братішів. Братіші у нас роз'їхались, в принципі, непогано по карті. Так, у нас тут по нашому флангу є підкріплення, і ми можемо тут без проблем забирати цю гірку. Вистачає навіть пробиття, щоб іса пробити в бак. Чудово. Значить, 730 вже настріляв, танканув трошки. Ну, я так розумію, що всіх от таких тигрів, у них башта дуже міцна. Ну і треба так грати, НЛД прикрив, башту виставив. Хоча зараз грають всі на поліпшених снарядах голдових. Тому я думаю, що навіть так будуть пробивати. Значить, один ворог вже знищений, 1200 настріляно. У нас братіші нормально держать правий фланг, ми лівий вже вибиваємо і можемо їхати вперед, в принципі, забирати все, що залишилось. Суперники нічого не змогли. Я чому не люблю цей режим, от режим штурм, так? Тому що, ну, коли ти захищаєш базу, в тебе більше шансів перемогти. Тому я собі її виключаю, я собі стандартні бої ставлю і там собі нормально, нормально себе відчуваю. Напишіть теж, що ви думаєте про це.
Я вас уже такими проханнями, так, надоїв вам цими проханнями, напиши да напиши. <laughs> Але і справді ви пишете багато цікавих коментарів. Так, і такий от ПТ, який я дуже не полюбляю проти них зустрічатися. І бачите, він трішки невірно проти нас виїхав. Якщо б він прикрив НЛД, то нам би була б проблема з ним воювати. І у нас, дивіться, і УВН непогані, так, в цьому танку. До побачення. Два вороги знищено. Поїхали далі. Ну тут по флангу, в принципі, продавлювати. Хіба що там поїдуть СТшка та ПТ по флангу. А ми можемо і по центру проїхатися, правильно? Вірно? У нас під базою Е25 десь стоїть. От її треба пересвітити, нам тут в цьому бою проблем ніяких більше немає. В принципі. Ну, чудовий такий 3D-стиль оформлення танку. <laughs> Ну, це я так, наскільки я пам'ятаю, Мирний 13, так? Мирний 13. Там можна було отримати цей танк. І ці танки, вони ж, типу, як воювали проти гравців. Ну, це було рік тому, тому я так, знову ж повторюсь, наскільки я пам'ятаю. Так, 10-5 по бою. Е25 забирає нашу арту, так? Її все-таки не пересвітили, вона проїхала нам в тили. Ну, я думаю, там от Б43ТР поїде його там і знешкодить. І там ПТХ наша, там проблем не повинно бути. І нам в спину вже ніхто не настріляє. Тут десь спереду ще стоїть Т-44 в кустиках. Треба обережно його зараз пересвітити. Якщо він на гірку не виліз. Так, на гірці бачимо Бесото. Там один КВ, верніше, там КВ-1С б'ється з нашим суперхелікетом і ще з якоюсь там ПТХою. І вони там не справляються, до речі. Так, а Т-43, напевно, все-таки на гірці. Так, Бесото виїжджає на нашого героя. Це небезпечно, небезпечно, побачимо дуель. Ну, де? Я дивлюсь, не світиться, рядом стоїть. Не поняв, він не світиться зовсім. Чи він вниз туди з'їхав? Напевно, що вниз з'їхав.
Де він дівся? Чудік. Чудік, ти де? Ось він. Хелькіт приїхав. Той, що супер. Типа, ну, казали імбіщенська імба. До речі, хто там на Хелькіті вміє гарно грати, надішліть, бо я бачив по ньому багато класних реплеїв. Так, ну Бесото він нам якби не суперник. Чому не суперник? Тому що картонний. Бачите, ми йому стрільнули. <laughs> Ми йому стрільнули в НЛД і вибили йому гуслі. Або, може, двигун вибили. Альфа хороша. От просто от те, що треба. А от перезарядка, як на мене, довга. До побачення. Три вороги знищені. Ну що, давайте бійця отримаємо, так? 3 300 настріляв, 1700 натанкував. Ого. Це я про броню, да, в началі бою розповідав. 1700 натанкував. Дивіться, знову танканув. Це круто. Ну що, мастер тарану вийшло. 4 вороги знищено. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.